Вітання, друзі! Відеогляди від унікальної цукерочки продовжується. Це подарунок номер сорок шість, називається «Ласунчик». Тут йде чотириста п'ятдесят грам класних шоколадних цукерочок. Ви можете тут бачити і Bueno, Kinder Шоколад, Kinder Joy, Happy Hippo, Барні, Boom Choc, Мілочка, вафелька, Mamba. І ця вся смакота поміщається класно в ці дерев'яні гарні коробки. Є різні дизайни. Можете бачити Святий Миколайку. Тут ось такий Санта, Санта такого плану. Також символ цього року це кон, кінь, коники тут у нас є різного дизайну. Ось такий Санта на санчатах. Ось такий коник прикольний, класний. Тому обирайте для себе те, що вам сподобалося. Доставка по Україні у нас безкоштовна при замовленні від чотирьох з половиною тисячі гривень. Якщо бажаєте щось відкоригувати, а у вас кількість більше як тридцять подарунків, звертайтеся до менеджерів, радо вам допоможемо. Тому, друзі, до зустрічі на замовленнях. Подаруночок «Ласунчик».